Доброго дня, діти! Давайте разом послухаємо вірш про свійських птахів. На екрані будуть з'являтися картинки. Уважно їх розглядайте та слухайте вірш. Індик, індичка, індичата, гусак і гуска, гусенята, і качур, качка, каченята, і півень, курка і курчата. Це свійські птахи біля хати. А зараз послухайте весь вірш. Індик, індичка, індичата, гусак і гуска, гусенята, і качур, качка, каченята, і півень, курка і курчата. Це свійські птахи біля хати. Ви просто молодці, що уважно слухали цей віршик.